Історія — це про те, наскільки ми вміємо пам'ятати і наскільки ми вміємо робити висновки. І коли про історію починають говорити вчені, вони якраз намагаються сформулювати певні закономірності. Але набагато цікавіше, коли про історію говорить майбутнє. І те, як вони розуміють історію, те, як вони розуміють, що відбувається, коли країна переживає надзвичайно важкі часи. Величезна вдячність екскурсоводам, юним співробітникам цього музею. Вдячність тим дорослим, які допомагають спрямувати цю юну енергію в настільки творче русло. Бажаю не зупинятися.
Безпека кордону – могутність держави. Зверніть увагу на цей цікавий експонат. Це форма старого зразка капітана першого рангу Сергія Анатолійовича Гринченка.
Земля вітчизни з рідних берегів, з пісень свята любов до України, майбутнє тільки з пам'яті часів. Найбільше ми пишаємось саме документами з підписом Момота Ігора Федоровича.
Це розділ про острів Зміїний. В цьому році гуртківці, юні конструктори радіоелектроприладів, розробили макет острова Зміїний. Саме так він виглядав зранку 24 лютого 2022 року. Можливо, масштаби трішки не співпадають, але наші гуртківці дуже хотіли передати, як виглядав наш острів до війни. На цьому макеті ми можемо побачити маяк, житлові будинки, пірс. А також у нашій вітрині ми можемо побачити уламок шахеду після першої атаки на місто Ізмаїл. Матеріали цього розділу розповідають про історію музею, про полон, повернення з полону та, напевно, легендарну історію про котика, яку ви всі знаєте.
Перед вами розділ експозиції «Наша шана та вдячність захисникам України, що боронять нашу державу». Також в цьому розділі є багато фотографій, експонатів та документів про воїнів Збройних сил України, Національної гвардії та прикордонників, серед яких є і жителі Ізмаїлу та району. Наприклад, Євген Зибін, Тарас Анатолійович Михайленко, методист зі спортивного туризму, що став прикладом справжнього педагога і наставника. Та особливе місце займає історія Романа Сергєєва, випускника шахового клубу «Біла Тура» 2002 року.
У березні 23-го року він передав до музею прапор з підписами побратимів. На жаль, Роман загинув 4 травня 23-го року під час виконання бойового завдання. Вже після його смерті мати героя передала до музею його особисті речі, серед яких була і військова форма, а пізніше у кишенях якої було знайдено дитячі подарунки захисники.
І електронна версія цієї книги пам'яті є вже на сайті нашому зі зворотнім зв'язком. Для того, щоб сьогодні, не потім, не через 10, через 20, 30 років, а вже сьогодні ми могли збирати спогади, розповіді і доповнювати цю книгу пам'яті. Я хочу запропонувати вшанувати пам'ять всіх загиблих військових, пам'ять всіх цивільних, дорослих, дітей хвилиною мовчання.
Острів Зміїний у 2022 році став символом мужності. Саме тут світ вперше почув легендарні слова «Руський воєнний корабель». Продовження ви знаєте.
Коли це ще тільки-тільки сталося, Андрій зробив вироб, який саме присвячено ось цьому. Тому, якщо ви дозволите, це перший такий подарунок сьогодні на 50-річчя буде саме від нього, добре? Ага. Це може бути експонатом? Так.
Хочеться висловити слова вдячності за вашу роботу, за ваше виховання дітей, за ту роботу безпосередньо, яку ви проводите, і що ви зберігаєте ту пам'ять, яка була про наших військових, і ту історію ви примножите, яка на сьогоднішній день твориться. Щиро вам вдячний за ту роботу, що ви проводите.
Взагалі про палац дітей та юнацтва. Це наша гордість. Це заклад, який входить в десятку найбільших і найкращих закладів України позашкільної освіти. І від імені відділу освіти Ізмаїльської міської ради я хочу вам вручити цю грамоту за значний внесок у патріотичне виховання підростаючого покоління, за величезну просвітницьку роботу, яку ви робите. Ви у нас самі найкращі.
І, до речі, і один музей, і другий музей, він дійсно не тільки пам'ятає минуле, от він кожного дня, кожного дня насичується сьогоденням. І сьогодні після виступу Сергія Аркадійовича хочу додати, що а все це ще й формує майбутнє. Тобто тут все три в одному. Щиро дякую вам всім.